Добрий день, мене звати Маргарита Миколаївна Якуніна. Сьогодні я хочу розповісти вам, як берегти себе від паніки. Паніка від поширення вірусу, посилений карантин та ізоляція лише поглиблюють проблеми нездорової поведінки людей. Ізоляція підвищує рівень стресу, провокує негативні емоції, занепокоєння, пригнічений настрій, нудьгу, самотність, нав'язливі думки. І щоб впоратися з ними, люди, на жаль, вдаються до нездорових моделей поведінки, переїдання, вживання шкідливої їжі, надмірного куріння, зловживання спиртним. Як із цим впоратися? Запитайте себе, що є головною причиною вашої нездорової моделі поведінки. Це може бути нудьга, самотність. Після визначення причини можна спробувати усунути або принаймні зменшити цей фактор. Наприклад, людина, яка переїдає від нудьги, може для початку створити список планів на кожен день, щоб завжди бути зайнятою і не думати про їжу. Дуже корисно мати когось поруч, хто підтримує і проконтролює. Інший приклад. Людина, яка через надмірне занепокоєння з приводу різних проблем, пов'язаних з вірусом або карантином, через проблеми з грошима, здоров'ям, освітою дітей, сімейні конфлікти, п'є занадто багато спиртних напоїв. Ефективною технікою для зменшення занепокоєння і нав'язливих думок є mindfulness-медитація. На Ютубі є хороші безкоштовні відео, які пояснюють, як виконувати вправи на усвідомленість. Якщо, незважаючи на ці зусилля, нездорова модель поведінки все ще зберігається, спробуйте поведінкові стратегії. Наприклад, людина переїдає, можна скласти щоденний план харчування і стежити за успіхом його реалізації, контролюючи його недостатню або надмірну складність. Крім того, можна скласти список альтернативної діяльності, заняття гімнастикою, прослуховування музики, перегляд телевізора та перемикатися на них, коли захочеться їсти в незапланований час. Також, якщо людина вірить, що їй це допоможе, можна попросити члена родини або друга допомогти перешкоджати бажанню з'їсти щось в незапланований час. Дякую за увагу, будьте здорові!